Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини про корупційні скандали та чи посадять керівника Офісу президента. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, якщо ви бачите ось тут кнопочку «Підписатись» або «Слідкувати», натисніть, будь ласка, сюди. Кнопочка «Стежити» розміщена саме тут. Нову версію мирного плану щодо України Вашингтон приховує від чиновників Європейського Союзу, повідомляють видання з посиланням на дипломата. Це безпрецедентна ситуація з дипломатичної точки зору. Ніхто з нас не має цієї інформації, сказав співрозмовник для видання. Зміст проекту угоди приховується, щоб уникнути повторення ажіотажу, спричиненого витоками у засоби масової інформації попередньої версії плану США із двадцяти восьми пунктів. А я вам по секрету скажу, ніяких витоків не буває. Якщо журналісти про це дізнаються, значить хтось мав на меті це організувати. Ще раз кажу, Україна єдина в коментарях. Давайте зробимо це відео популярним, щоб всі зрозуміли, що ми сильні. США передали Російській Федерації параметри узгодженого з Києвом у Женеві плану. Їх обговорять наступного тижня, заявив Пєсков. Також він заявив, що Російська Федерація не хоче вести обговорення українського врегулювання в публічному форматі. Використання заморожених російських активів може зірвати мирну угоду, пише американське видання. Тобто росіяни не хочуть ділитися своїми коштами, які в них заморожені в Європейському Союзі та в Штатах. Нагадаємо, лідери Є С не змогли узгодити план використання заморожених в Європі понад двохсот мільярдів євро росіян як позики для України, хоча це звучить логічно. Тоді як Бельгія, де зосереджена більшість активів Російської Федерації, зажадала додаткових юридичних гарантій від Є С, побоюючись можливих наслідків і суперечок у міжнародних судах. Та які ж там суди? Для Російської Федерації не існують ніяких міжнародних правил. Є С нагадав Путіну, що Зеленський обраний президентом демократично. Очевидно, що президент Путін має певні труднощі з визнанням демократично обраного президента своєї сусідньої країни України, констатувала головна речниця Єврокомісії. А тепер про буденні справи. Окупанти вдарили по надзвичайниках у Запоріжжі. Шахед атакував пожежно-рятувальний підрозділ. Пошкоджені будівлі і техніка. Особовий склад був в укритті, на щастя, не постраждав. Майже всі енергоблоки зараз працюють на повну потужність після атак Російської Федерації по енергетиці. Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС повністю відновили потужності, заявили у МАГАТЕ. Лише один блок залишається на зниженій потужності. Окрім того, всі високовольтні лінії електропередач, які було втрачено під час атак, відновили, заявив гендиректор МАГАТЕ. Шановні глядачі, ще раз кажу, Україна єдина в коментарях. Хай побачить весь світ, що ми єдині в думці про збереження нашої цілісності і нікому території не віддамо. Україна єдина в коментарях знизу під цим відео. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто живої сили, сім танків, п'ятнадцять Б Б М, двадцять одну артилерійську систему, шістдесят три Б П Л А та сорок вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.